Друзі, раді вітати вас на нашому каналі. У нас є маленьке досягнення, якому ми щиро раді. Це 300 підписників на каналі. І хотіла подякувати вам за те, що ви підтримуєте, дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Це без вас ми б не змогли досягнути цієї цифри. Так, це ще не дуже багато, але все ж таки для нас це маленьке, але досягнення. І з нагоди такого приємного моменту хочеться щось про себе більше розповісти. Ми свідомо не називали місто, в якому ми проживаємо, тому що хотілося це якось зробити, ну, по-особливому чи що. Ну, ось настав такий момент, коли, можна сказати, виникло бажання трошки про себе розповісти. Ну, почнемо зі свого міста. Я хочу навести просто деякі факти про наше місто, деякі цікаві моменти, особливості. І хто здогадається, в якому місті ми живемо, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, чи знаєте ви ці факти про наше місто і чи допоможуть вони вам зрозуміти, де саме ми проживаємо. В нашому місті є пам'ятник першому трамваю. Це місто, в якому талановитий мешканець виробляє із металобрухту просто неймовірні витвори мистецтва. Місто, в якому є свій янгол-охоронець. Місто, в центрі якого є пішохідна вулиця, на якій майже кожен будинок – це справжній витвір архітектури. Це місто, в якому є незвичайний дендропарк. І незвичайність його в тому, що у теплу пору року, особливо навесні, він приманює до себе, немов бджілок, безліч людей і дорослих, і маленьких, тому що має дбайливо оформлені клумби з мільйонами різноманітної форми і кольору тюльпанів. Це місто, яке у 2011 році стало танцювальною столицею України. Це місто, яке сміливо можна назвати батьківщиною українського професійного театру, так як 27 жовтня 1882 року в театрі нашого міста відбувся перший спектакль під керівництвом всесвітньо відомого театрального діяча, на честь якого і було назване наше місто після декомунізації. Тож чекаємо ваші думки у коментарях щодо назви нашого міста. Ще раз дякуємо вам за підтримку. Сподіваюся, вам було цікаво.
Друзі, вітаємо всіх в новому відео. І хто нещодавно приєднався до нас на наш канал, коротко хочу розповісти, що ми доводимо до ладу недобудову і намагаємося зробити все, щоб в цьому році можна було вже переїхати. Будуємо ми вже декілька років, але відео знімаємо лише рік. І зараз ми на етапі чорнових підлог. Для цього ми стругаємо дошки, проганяємо їх через рейсмус і засипаємо перекриття тирсою, так як у нас будинок із шлакоблоку, обкладений цеглою і залитий арболітом, таким екоутеплювачем. Але перекриття у нас дерев'яні, і було прийнято рішення робити саме перекриття міжповерхове, засипати тирсою з вапном. Тому цим ми зараз і займаємось. Залишилась у нас остання кімната, і все ніяк у нас не виходить добити уже ці дошки. Тому сьогодні у нас буде дубль 3. Сподіваюся, <laughs> вже ми цей етап завершимо. Тож запрошуємо всіх до перегляду. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Спеціально почала свій монолог з горіща, щоб показати вид зверху, як виглядає наша кімната, над якою ми сьогодні будемо працювати. Ось ці дві стопки дощок уже постругані, ось ці під драбиною також. Залишилось нам оце все, що під рейсмусом. І там дві дошки ще, на яких складена ця стопка. Вон видно, там щілинка. Женя замостив прохід в кімнату в дитячу, щоб зайвий пил і тирса туди не летіли. І там видно вже готова чорнова підлога, як вона виглядає. Ось так нам треба зробити і тут. Ось тирсою вже засипано. Цей шматок кімнати вже з вапном перемішано. Вон вапно стоїть. Ось тут у нас тирса чекає свого часу. До речі, в маленьких мішках це та тирса, яку ми купляли. Там і сосна, і дуб. Це з лісопилки. А в оцих великих мішках це те, що ми зі своїх дощок соснових настругали. Її будемо використовувати в останній момент, якщо не вистачить покупної.
Нарешті всі зірки і планети склалися так, що ми вже можемо доробити завершальні роботи з дошками. Попалася одна дуже капризна доска, якась вона була нестандартної форми, всередині затонка, по боках теж якась крива різної товщини. Довго ми з нею гралися, мучилися, і рейсмус на ній зламався, кнопка перегоріла, і ножі затупилися. І коли вже Женя все замінив і полагодив і підстругав, то ось зараз ми вже її доводимо до кінцевого результату. Довго ми її стругали, поки Женя нарешті влаштував результат. Як і в будь-якій роботі, буває непередбачуваний результат. Начебто хочеться зробити все швидко, але щось іде не по плану. Але і з цим впоралися, і коли вже рейсмус був відлагоджений, то всі останні 9 дощок, які нам залишалися, пішли як по маслу. І вже за якихось пару годин ми їх всі перестругали. Ці дошки, якщо не помиляюсь, 6-метрові. І щоб прогнати їх через рейсмус, доводиться частково висовувати у відкрите вікно. І готова дошка також частково виходить у вікно на протилежній стороні будинку. Сьогодні нам допомагає молодший син Микитка, він якраз подає Жені дошки, а я з іншої сторони їх приймаю. Старший син Артем навідріз відмовився працювати цього дня з рейсмусом, він його дратує своєю вібрацією. Тому ми дали йому іншу роботу, він розгрібає купу будівельного сміття. Тут ми вже переставили конструкцію на дві постругані дошки, щоб можна було ті, які були під рейсмусом, також постругати. І, наскільки я пам'ятаю, це якраз остання дощечка. Слава Богу, не вимкнули світло, не затупилися ножі, не згоріла кнопка і ні в кого не здали нерви. І ми, дякуючи Богові, змогли доробити цю доволі тривалу, досить важку і нудну роботу. Ну, а так виглядають наші емоції після завершення цього етапу роботи. Все, нарешті останню дошку простругали. Знов провозився Женя з інструментом, щось там чи ножі були заточені неправильно, чи прикручено не зовсім.
Чітко, не знаю, що там було, ну одна дошка якась була, наче проклята, на ній і кнопка зламалась, і рейсмус щось вирубався. 2 тижні не могли за цієї дошки продовжити роботу. А потім, як уже налаштував, витратив трохи часу, і тоді як по маслу пішли. За години за дві, мабуть, всі останні дошки, всі 10 штук прогнали. Все. Ну це ще, мабуть, не всі дошки, тому що ми їх коли плотненько вкладемо, то, мабуть, треба буде ще там пару дошок шукати, достругувати. Ну, Женя каже, що з горіща дістанемо, там у нас трохи є. Вони, правда, трохи покручені, ну щось, може, із шматочків щось склепаємо. Так що все. Ця брудна робота на даному етапі завершена. Зараз іще хочемо теж далі опалубку робити з парканом. Кучка поменшала. Тьома поперевозив дрібне будівельне сміття на дорогу. А великі шматочки посортував, ось під будинком лежать. Туди повисипав, порозрівнював, машини вже й закатали. Мені здається, що коли ми закінчили свої шумні роботи із дошками, то полегшено видихнули не лише ми, але й наші найближчі сусіди, бо працювали ми з відкритими вікнами, і хто, як не вони, досить довго вимушені були слухати, як завзято ми будуємо свій будинок. Після того, як півдня потратили на дошки, ну прям дуже хотілося зміни діяльності. Тому хлопці прямо із задоволенням засіли за книжки, бо від телефонів був вихідний. Женя взявся варити труби і робити опалубку під фундамент паркану. Ну, а я збирала залишки врожаю – огірочки, помідорчики, баклажанчики і палила вогнище. Город вже потихеньку чищу, і гудину огірків, і помідорів, які вже відплодоносили, вибираю. Таким чином всі були при ділі. І ми, втомлені, але не зломлені, як казала одна хороша людина, почали збиратися додому. І якщо, йдучи до машини, ноги ледве ворушаться, а руки при цьому волочаться по землі, то можна сміливо вважати, що наш черговий вихідний вдався на славу. Дуже сподіваюся на те, що коли основні будівельні роботи будуть завершені, свої вихідні будемо проводити кардинально по-іншому. Ну що, почав Женя робити опалубку вже наступну секцію. Так, тут зараз доробимо.
Приварив дві бічні, ну, на бічних секціях дві труби. Посередині він клепав із обрізків, то не вистачило маленького шматочка, тому не доробив. Зараз оцю секцію ще прикрутимо і, мабуть, все. Залили хлопці вже і цю частину фундаменту. Вже тільки треба опалубку зняти. Так, і що у нас залишилось? Ось одна секція, інша, друга, третя. І ось ці два крайніх стовпчика вони залили тут і ще не викопали ми під фундамент. Все, цей крайній стовпчик, це вже, мабуть, тут будуть ворота починатися. І там ще пару треба зробити. Майже все. О, хотіла показати. Подивіться, я в шоці з цього горіха. Я ж його нещодавно знову обалабонила повністю. Залишила тільки корча, на якому тримається підв'язка вишні. Знову колоситься, наче не в зиму йде. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Дякуємо за підписки, лайки і добрі коментарі. Всім Божої охорони і до нових зустрічей!